Естественно, завершится и музыкальный конкурс, но завершится он только после того, когда мы увидим еще один его варіант, еще одну его версию. Набла, Львов. Доброго вечера, друзі! І сьогодні ми хотіли вас ознайомити із галлацькими традиціями. У нас на Галичині на святвечір батько бере ложку кутю і підкидає її до стелі. Якщо кутя прилипне до стелі, то вже цього року треба робити євроремонт. Ще у нас на Галичині є хороша традиція мріяти. І зараз ми вам покажемо мрію нашої команди. В дитинстві... Як були ми малі, питали, ким хочемо стати ми, хотіли ми стати ким-небудь. Галичина! Мрії збуваються! Ну що ж, а ми продовжуємо. Косарі у нас на Галичині прокидаються о 4 годині ранку, йдуть в поле, гострять коси і чекають на комбайн. Дівчата і хлопці одружуються і створюють сім'ї. Отже, у нас звичайна Галицька сім'я. А що ти робиш? Картоплю чищу. А ти їсти наварив? Наварив. А в хаті поприбирав? Поприбирав. І сміття виніс. Виніс. А дітей спати положив. Не кричи, положив. А який це поверх? Четвертий. Так я ж на п'ятому живу. <праць> Та, так я ще не зарплату отримав. Сірятком ставайте, діти! Так, тобі сину 150 гривень, М -м, доця 300 гривень, дядько з дніпро 700 гривень, і тобі дружина 2 гривні 45 копійок. Не поняла, що за розклади? Ну як, в кого скільки позичав, стільки віддаю. Добре, іди в підвал і подивися, що у нас там є. Бульба є. Миші є. Так, помідори — 4 банки. Огірки 3 банки. от бульба. Кілограм 150 десь. А сік є? Сік бачу, 4 банки. Ну то з голоду не помреш. Там ще дірка є. А ще у нас на Галичині існує стародавнє повір'я, що якщо дівчина перестрибне через купальське вогнище, то вже до осені депіляції робити їй не треба. Є ще одна хороша традиція об'єднувати усе найкраще у одне велике ціле. Поволі, мрію поїхати туди, не всі мої друзі тримають в руках синьо-білі стрічки, а ми зовсім інші, у нас помаранчеві прапори, по бо пояс ми голі, і сма перемоги чуємо ми Суперники вічні нас боротьба постійно йде на поле. Для битви нас усе жене. Це футбол, гра, яка збирає стадіони. Це футбол, гра, яку закохані мільйони. А може, євро 2012 змінить щось у нашій державі. Вчора про Євро ми тільки мріяти могли, а нині вже мрія. Привіт собі ситуацію. Євро 2012. Фінал. У фіналі грають збірна Італії і збірна України. Суддя дає п'яте незаслужене пенальті у ворота нашої збірної. Команди йдуть на перерву за рахунку 5-0. І тут з трибун в сторону судді летить якийсь предмет. О, Боже, невже це запальничка? Ні, це Кобзар. Книжка падає, розкривається на випадковій сторінці, камери беруть крупний план і весь стадіон. Вся Україна, вся Європа читають. Обнімите ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться. Заплакана мати. А ти просто кохай І коханою, кохе, мою любовна, від любові будь п'яною, просто кохай, кохай і дом.